Військове мистецтво козаків. Козаки розробили ефективне своєрідне військове мистецтво, що допомагало їм перемагати на морі і на суходолі. Основу козацького війська становила піхота, яка була озброєна вогнепальними аркебузами, гаківницями, а також шаблями. Під час використання вогнепальною зброєю козаки шикувалися у три ряди. Перша шеренга виключно стріляла, друга шеренга передавала заряджену рушницю, а третя їх заряджала. Таким чином, обстріл по ворогу можна було вести, не перериваючись. Зазначаю, що піхота використовувала тактику бою як галас, бій, у якому козацьке військо змішувалося з ворогами. Якщо бій затягувався, козаки самообкопувалися. Самообкопування – це засіб індивідуального захисту під час бою. Також використовували кінноту. Коні найчастіше використовувалися для розвідки, для переслідування та заманювання ворога. Під час бою кінноту використовували тактикою лава. Це коли кіннота наступала напівколом і атакувала ворога не лише з центру, але і з фалангів. І таким чином ворог потрапляв в оточення. Для оборони козаки використовували табір. Табір – це чотирикутне рухоме укріплення з кількох рядів зсунутих і скріплених між собою ланцюгами возів, у середині якого розміщувалося козацьке військо. Табір з козаками міг пересуватися степом на значній відстані. У козаків ефективно працювали розвідкові служби. Козаки на кордоні з Кримським ханством побудували дієву систему попереджувальних маяків. Це коли на підвищеннях розміщували матеріал, який гарно горить, наприклад, суху траву. І коли сторожовий козак бачив ворога, він підпалював траву, і таким чином трава, горівши, давала світлові сигнали наступним маякам. І таким чином знали про наступання ворога. І козаки завжди були готові до бою. Особлива увага козацькому флоту. Флот складався з суден чайок. В одній чайці могли поміститися до 70 козаків.
Чайки були надзвичайно рухливі. Через свою рухливість чайки дуже швидко брали на абордаж великі турецькі галери. І козаки переходили на рукопашний бій, потрапляючи на ці галери. Згадаймо і про оригінальний човен, який можна назвати прабатьком сучасних підводних човнів. Він складався з двох днищ, між якими розміщувався вантаж, аби занурити судно у воду. Так козаки непомітно підпливали до ворога. Перед початком наступу вантаж викидався, а судно раптово піднімалося на поверхню. Звичайно, це ставало несподіванкою для ворога, адже ніхто не очікував, що судно підніметься з морських глибин. Для такого ж діла використовували і перевернуті чайки.
Задохнуть сонце сходить, а земля богиню вродить, хай сміливих смерть обходить.